Добрий день.
О, це хто не змінився, так це король.
Алла Халаєва прийде туди, дівчата.
Марія Григоровна.
Алла прийде до
Боже, які ви гарні всі. Ой, так ти привіз Марію Григоровну. Вот это да! Марія Григоровна, ви мене не знаєте. Ні. Ні.
Тарасенко.
Оля Тарасенко, Алла Петровна дочка. Представляєте? Ніколи б не подумали, да?
Да, ніколи. Наче сімнадцять років тобі.
Спасибо.
На здоров'я тобі.
А вам тридцять п'ять.
Цигарку ховай быстро.
Коля, цього.
Несеренко.
Це Снісаренко Сережа.
Сережа.
Чи Сережа, кажу, Коля, Сережа.
А це Боря.
Не треба.
Мене знаєте?
Ні.
Найближча сусідка.
Це вообще самий дорогий чоловік.
А нас узнаєте?
Щас плакать буду.
Сразу не дождешься.
Не дождешся.
Марія Григоровна, давайте тепер зі мною цілуватися, не треба плакати. Спасибо, що не відмовили.
Та ж ви бачили.
Таня Озерна, це Таня Озерна, Марія Григорівна.
Таня найбільш узнаваема.
Люба Люба.
І Любочку знала.
А мене Лена
А вас не знала.
Ой, клас.
Лена Цеплива.
Біда в тому, що я більше по іменах називала.
Не знаю, помните чи ні, це з Гапсини. Надя Трошки Надя Косяненко.
Якщо мені сім.
А це Вітя Бровченко.
Вітя Бровченко. Помните такого?
Давайте Марію Григорівну посадимо.
Привіт.
Привіт, бо ти саме зайнята, я ж бачу, що
Така ходила, така ходила на
А це Марійка Балан.
Була Баран, стала Бровченко.
А тепер Бровченко, да.
Вас поздравляю.
Як ви мені двойку.
А скільки вас дітей?
Зато в них троє
На
Четверте скоро.
А український русский Да, так я полюбила цей предмет. Після двойки. Після двойки.
Давайте я покажу.
Е, Люда, Люда.